Мене тішить те, що ми маємо президента, який говорить про перемогу, а не про мир. Тому що, на моє, на моє особисте переконання, як людини з історичною освітою, з, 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 з аспірантурою соціальної філософії, філософії історії, де я досліджував роль людини в історії, то те, що ми ведемо з Росією війну динамічно, те, що ми воюємо на її території, те, що ми не боїмося кидати їм виклики, те, що ми і досі мріємо про мир, а не про капітуляцію, це, те, це дуже важливий фактор в цій війні. Я слух бачив цей план президента. Я єдине, що хочу сказати, що в усі, в усі періоди історії української нації нашим, нашим <coughs> ключовим планом була орієнтація на власні сили. От в цьому плані президента, як на мене, треба посилювати ту частину, що навіть якщо світ буде втомлюватися, і навіть якщо будуть логістичні розриви, і навіть якщо нам часом через Угорщину чи Словаччину хтось не додасть грошей, і навіть якщо в Америці будуть якісь політичні штурми, ми все одно мусимо боротися за свою країну. Путін має знати, що незалежно від будь-яких обставин, кожен українець і українка буде захищати свою землю. І це буде, і це найголовніша запорука буде нашого успіху. Бо, ну, якщо просто, ми дуже зараз інфантильна частина суспільства абсолютно починає шукати якусь, якогось дядю, який нам, який нам допоможе. Ну, двадцять другого лютого ми так не думали. двадцять другого року, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Мгм.
Ми йшли, брали зброю, і ми не знали, чи ми вернемося в той момент, чи не вернемося. Я, наприклад, пішов своїм сімнадцятилітнім сином, але ми знали, що ми мусимо так робити. І в нас була така віра, що ми цю, ці путінські плани зламали. Тому, мені здається, в цьому плані потрібно посилювати те, що так, нам потрібні союзники, так, нам потрібно робити, щоб наш ворог втрачав союзники, бо ми бачимо, що наскільки Путін така величезна країна, а він то зеків залучає, то намагається в країнах Африки залучати мобілізованих, то платить величезні гроші контрактникам.
Мгм.
Тепер ми чуємо про якихось північних корейців. Про що це свідчить? Що в нього не є такий величезний мобілізаційний запас, що в нього не є такий величезний запас міцності. І в цій війні важливу функцію відіграє та внутрішня єдність українська, віра і воля. І президент в цьому плані, мені здається, як прапор виконує тут ті функції, що він демонструє волю до боротьби, він демонструє віру в перемоги.
Мгм.
Повірте, це дуже важливо.